Як ми обіцяли в минулій програмі, мова сьогодні піде про гібридний Аурис від Toyota. Почнемо з історії. Вперше про новинку від Toyota заговорили ще у дві тисячі п'ятому році, коли з'явилися чутки, що Toyota начебто випускає на ринок кардинально оновлену Королу. Але яким же було здивування, коли трохи пізніше стала відома назва нової моделі – Toyota Auris. Новинку презентували на Парижському автосалоні восени дві тисячі шостого року, щоправда, лише як концепт, натякнувши на дев'яносто вісім відсотків схожості з серійною моделлю. Через місяць після прем'єри в Toyota заявили, що Corolla на європейському ринку випускатиметься виключно в кузові седан, а за хетчбеком закріпили назву Auris, і він виводився у преміум-сегмент С-класу. Toyota Auris захоплює уяву європейського автомобільного споживача. Із сильними обрисами і зухвалими динамічними лініями Auris розроблений навколо водія, зсередини назовні, і поєднує в собі чудове виконання з кращою в своєму класі економією палива. Особливу увагу варто приділити саме гібридній версії Toyota Auris. Вперше на українському ринку вона була представлена у дві тисячі дванадцятому році. Auris Hybrid – це спокійне, тихе і прекрасне управління з неймовірно низьким рівнем викидів С О два і витрати палива – всього чотири цілих одну десяту літра на сотню в змішаному циклі. Працюючи як самостійно, так і разом, один і восьмилітровий бензиновий двигун гібридної системи разом з електродвигуном генерують максимальну потужність рівну ста тридцяти шести кінським силам. При цьому до сотні Auris Hybrid здатний розігнатися за десять цілих дев'ять десятих секунд і розвинути максимальну швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. А спеціальна трансмісія покликана максимально знизити роботу бензинового двигуна під час поїздок по місту. Низьку витрату палива підтвердить і власник гібридної Toyota Auris.
Это была первая машина в Украине, и поэтому мне было интересно. Я люблю любовь, все новшества. Ну, гибрид — это вообще очень интересная система. Работает то электрические, то бензиновые моторы. Очень приятно ездить в городе, очень комфортная машина и маленький расход топлива. Здесь среднегодичный расход получается, наверное, максимум пять литров. То есть летом это четыре, зимой это там пять и восемь, до шести максимум. То есть среднегодичный пять литров получается.
Популярність гібридних автомобілів безперечна. Доказом є той факт, що в Toyota продали вже п'ятимільйонний гібрид. В чому ж полягає успіх? Все дуже просто. На такому автомобілі, як Toyota Auris Hybrid, можна пересуватися практично безшумно і майже з нульовою витратою палива. Дуже схоже на тролейбус, але з вагомою перевагою. Аурис Гібрид не прив'язаний до контактних дротів, та й від електромобіля гібридний автомобіль значно відрізняється і здатен похизуватися своєю безмежною дальністю пересування за рахунок гібридної технології.
Впервые в две тысячи тринадцатом году появился Аурис гибридный в кузове хэтчбэк, который позволил увеличить продажи гибридных автомобилей благодаря более низкой стоимости в сравнении с автомобилем Prius, который немножечко больше по кузову, больше по салону, ну и дороже по стоимости. Данные машины противопоставлены электромобилям, которые на сегодняшний день набирают все больше популярности. Электромобили хороши тем, что они позволяют экономить за счет зарядки только электричеством, но имеют ряд своих недостатков. Вам предоставлен полноценный автомобиль, который может быть и электромобилем, и также двигаться на бензиновом двигателе. То есть это вас не ограничивает в ваших путешествиях, перемещениях, но позволяет вам экономить и очень существенно экономить.
Наостанок додамо, що придбавши Auris Hybrid, ви не лише отримаєте екологічний та економічний автомобіль, але і повноцінний хетчбек С-класу з особливим тойотовським характером. Особливо виразно про це свідчить новинка Auris дві тисячі п'ятнадцятого року, представлена в Тойота Центр Харків Артсіті. Завдяки новому дизайну екстер'єр став більш стильним і вишуканим. До того ж, змінилася передня і задня частина автомобіля, що надало авто особливого шарму. Не менш вишуканими стали і нові фари зі світлодіодними вогнями денного світла. Профіль автомобіля підкреслюють нова антена на даху, схожа на плавник акули, і шістнадцятидюймові легкосплавні диски. При цьому мужній дизайн підсилюють новий бампер і світлодіодні фари, встановлені на задній частині автомобіля.
Важливі зміни, спрямовані на покращення рівня комфорту в автомобілі, торкнулися і дизайну інтер'єру. Зокрема, більш спортивний вигляд придбала панель приладів завдяки циферблату тахометра і спидометра. До того ж, вона оснащена кольоровим багатофункціональним дисплеєм. При цьому сенсорний дисплей мультимедійної системи Toyota Touch два збільшений до семи дюймів. Він отримав більш привабливий дизайн. Але особливу увагу приділено матеріалам, які значно поліпшені в порівнянні з попередньою моделлю. Новий дизайн оснащення сидінь завершує більш престижний і вишуканий салон високої якості. І, звичайно ж, для забезпечення максимально комфортної атмосфери в салоні була значно поліпшена шумоізоляція для зменшення рівня шуму в салоні.
Auris две тысячи пятнадцатого года имеет много преимуществ в сравнении с моделью две тысячи тринадцатого года, которыми мы с удовольствием вас ознакомим в Тойоте на Коцарской.